Вітаю, мене звати Олександр. 28 німецьких неправильних дієслів, де змінюється коренева голосна в теперішньому часі, в другій та третій особі однини Präsens. В цьому відео будуть тільки ті слова, де змінюється коренева голосна з «е» на «і». Допомагати helfen, half, hat geholfen. Зверніть увагу, в першій особі однини ich helfe змінюється за загальними правилами. В другій особі однини du hilfst вже змінюється коренева голосна. Так само в третій особі однини er, sie, es або man hilft також змінюється коренева голосна. В першій особі множини wir helfen за загальними правилами змінюється. В другій особі множини ihr helft також за загальними правилами. І в третій особі множини sie, sie helfen також за загальними правилами. Брати. Nehmen, nahm, hat genommen. Ти береш. Du nimmst. Він бере. Er nimmt. Давати. Geben, gab, hat gegeben. Ти даєш. Du gibst. Він дає. Er gibt. Бути дійсним, коштувати, стосуватися або вважатися. Gelten, galt, hat gegolten. Ти вважаєшся. Du giltst. Йдеться про життя і смерть. Es gilt Leben und Tod. Знижка дійсна лише до кінця місяця. Der Rabatt gilt nur bis zum Ende des Monats. Говорити. Sprechen, sprach, hat gesprochen. Ти говориш. Du sprichst. Вона говорить. Sie spricht. Їсти. Essen, aß, hat gegessen. Ти їси. Du isst. Він їсть. Er isst. Зустрічати. Treffen, traf, hat getroffen. Ти зустрічаєш. Du triffst. Він зустрічає. Er trifft. Кидати. Werfen, warf, hat geworfen. Ти кидаєш. Du wirfst. Він кидає. Er wirft.
Забувати. Vergessen, vergaß, hat vergessen. Ти забуваєш. Du vergisst, vergisst. Він забуває. Er vergisst. Ставати. Werden, wurde, ist geworden. Ти стаєш. Du wirst. Він стає. Er wird. Міряти. Messen, maß, hat gemessen. Ти міряєш. Du misst. Він міряє стіл. Er misst den Tisch. Ламати. Brechen, brach, ist hat gebrochen. Ти ламаєш. Du brichst. Вітер ламає гілки. Der Wind bricht die Äste. Ступати або наступати. Treten, trat, ist hat getreten. Ти наступаєш. Du trittst. Вона наступає на траву. Sie tritt auf das Gras. Рекламувати або вербувати. Werben, warb, hat geworben. Ти рекламуєш. Du wirbst für акузатив. Він рекламує пральний порошок. Er wirbt für Waschpulver. Злякатися когось. Erschrecken, erschrak, ist erschrocken. Собака злякався кота. Der Hund ist vor der Katze erschrocken. Як правильне дієслово, воно має значення лякати когось. Erschrecken, erschreckte, hat erschreckt. Ти лякаєш. Du erschrickst. Він лякає його. Er erschrickt ihn. Їсти, якщо їсть тварина. Fressen, fraß, hat gefressen. Ти їси. Du frisst. Корова їсть траву. Die Kuh frisst Gras. Проколювати, жалити. Stechen, stach, hat gestochen. Ти жалиш. Du stichst. Бджола жалить. Die Biene sticht. Набрякати. Schwellen, schwoll, ist geschwollen. Ти набрякаєш. Du schwillst. Палець набрякає. Der Finger schwillt.
Рятувати або ховати когось від когось. Bergen, barg, hat geborgen. Ти рятуєш, du birgst. Вона рятує, sie birgt. Псувати. Verderben, verdarb, ist hat verdorben. Ти псуєш, du verdirbst. Тепла погода псує їжу. Das warme Wetter verdirbt Lebensmittel. Танути або плавитися. Schmelzen, schmolz, ist geschmolzen. Ти розтаєш, du schmilzt. Морозиво розтає, das Eis schmilzt. Ще це дієслово може бути правильним, і тоді воно має значення плавити. Schmelzen, schmelzte, hat geschmelzt. Я розтопив сир або я розплавив сир. Ich habe den Käse geschmelzt. Фехтувати. Fechten, focht, hat gefochten. Ти фехтуєш, du fichtst. Він дуже добре фехтує, er ficht sehr gut. Литися, бити ключем, текти або розбухати. Quellen, quoll, ist gequollen. Ти течеш, du quillst. Вода б'є ключем із-під землі. Das Wasser quillt aus der Erde. Квасоля і сочевиця розбухли. Die Bohnen und Linsen sind gequollen. Молоти. Dreschen, drosch, hat gedroschen. Ти молотиш, du drischst. Він молотить зерно на фермі. Er drischt das Getreide auf dem Bauernhof. Помирати. Sterben, starb, ist gestorben. Ти помираєш, du stirbst. Без води рослина помирає. Die Pflanze stirbt ohne Wasser. Лопнути, тріскатися. Bersten, barst, ist geborsten. Ти лопаєшся, du berst. Шина лопнула через те, що була перекачана. Der Reifen ist geborsten, weil er zu stark aufgepumpt war. Сварити або лаяти. Schelten, schalt, hat gescholten. Ти свариш, du schielst. Вчитель сварить клас через шум в класній кімнаті. Der Lehrer schielt die Klasse wegen des Lärms im Klassenzimmer.
Плести або заплітати. Flechten, flocht, hat geflochten. Ти заплітаєш, du flichtst. Вона плете собі косу кожного ранку. Sie flicht sich jeden Morgen einen Zopf.